За три місяці повномасштабної війни в Україні міжнародний волонтерський центр «МАРЛОГ» отримав чотириста п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги з усього світу. За цей час сформували дев'ятсот адресних передач у місця, де тривають активні бойові дії, розказує волонтерка Людмила Зубарева. Показує, як у центрі отримують офіційні запити на гуманітарну допомогу, аби уникнути шахрайства.
Ця допомога не буде використовуватися в комерційних цілях. У нас є заявки, виділені червоним кольором. Ми передаємо їх на перевірку в ес бе у, і тоді, якщо хлопці кажуть, що все окей, зелене світло, ми відправляємо.
Людмила розповідає, що після спільних проєктів із ізраїльськими колегами у дві тисячі чотирнадцятому році звідти ж і отримали перший вантаж гуманітарної допомоги у березні цього року. Говорить, дев'яносто відсотків волонтерів центру із медичною освітою.
У нас є дванадцять секторів. За кожним напрямком закріплений координатор-волонтер. Є людина, яка приймає заявки і перевіряє їх. У нас є координатори складів, які приймають ці заявки оброб-, вже в обробку. Якщо це медичний склад, тактична медицина – це одні волонтери, таблетки – це інші. Сюди приїжджає вантаж, волонтери, як бджілки, розбирають кожну коробочку, перераховують, дивляться.
На цих кадрах медики-координатори показують, як приймають заявки на допомогу і як комплектують тактичні аптечки.
Задовольнили всі потреби, які там вказані в заявочці. Тут є контактна особа, з якою я контактую і визначаю момент відправки.
Сюди входить той самий турнікет, атравматичні ножниці, е, маркер, якому вони записують на турнікеті дату. Тут іде е, спеціальна гелева пов'язка, рукавички і різні серветки, які зупиняють або тампонують. Лейкопластирі обов'язково та така. Повертайся живим.
На сьогодні у Міжнародному волонтерському логістичному центрі працюють волиняни і волонтери із США, Бразилії, Австрії, Англії, Німеччини, Канади та Ізраїлю, каже Людмила Зубарева.
Першочергово ми почали збирати пріоритетно це медикаменти на фронт і в шпиталі, але пізніше, коли наші іноземні партнери почали збирати гуманітарну допомогу, почали присилати і гігієну, і одяг, і це виявилось надзвичайно важливим і потрібним для людей, які вимушені переселенці.
За словами Людмили, робота центру триватиме доти, доки не припиняться бойові дії на території усієї України. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне Луцьк.